Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. А ну признавайтеся, хто був за Трампа? На сьогодні, на ранок, Трамп вже лідирує. Після сімдесяти відсотків опрацьованих бюлетнів, голосів, як там в них воно відбувається, Трамп перемагає двісті сорок сім на двісті тринадцять, якщо я не помиляюся. Ще кілька штатів залишилось, але поки що Трамп попереду. Чи це вплине на Україну і українців? Та звичайно. Тому що якщо Харріс перемагає, то це десь приблизно продовження політики Байдена. Якщо переможе Трамп, а дуже сильно імовірно, що Трамп переможе, бо він зараз вже перемагає, то політика буде невідома. Що там, як там, ніхто не знає. І все може змінитися. Ви що про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Тому що я не був за Трампа, але все ж таки я також думав, що Трамп має великі шанси перемогти. Тому що він в цьому напрямку дуже сильно напрягався, підсилювався, обіцяв все, що міг обіцяти. Ви знаєте, що він говорив, що він за двадцять чотири години перем-, е, закінчить війну в Україні. Чи це йому допомогло? Та, мабуть, що так. І не тільки це. Тому, ну, ось такі результати зараз на ранок. Звичайно, ще може щось змінитися. Ми подивимось, слідкуємо. Але вже після сімдесяти відсотків він перемагає. І я чомусь думаю, що це збережеться і все ж таки Трамп переможе. Ви що думаєте, пишіть в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку. Ну та й залишити коментар, зробити репост. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!